Щоб діти не були нудистами, їм треба дати роботу. А то ходять, кажуть, нудно їм, нудно їм. Придумав їм роботу. Ось о, нарциси. Я раніше викопував, це обчищають. Взяв спеціально, дивіться, ось о, чоловічі ножниці здорові. Тримай, чоловік. Це молодий чоловік, диви. Вдруг комусь жених треба, дивіться, який гарний. Так, і це ось о дівчачі ножниці, о, маленькі дівчачі ножнички. Леся, будеш дівчачі ножнички, тримай. О, Лесь нічого, помиємо потім. Все, їхнє завдання на сьогодні перебрати отут, скільки тут щось 10 ящиків, ще там в парникові 10 ящиків нарцизів, перерізати. На сонечці ми посушимо і будемо осінню садити. Ой, це ж не чорнобривці, нарциси, чи що я казав? Коротше, неважно. Нарциси. Суть ви поняли. Перебираємо цибульки. О, ще якісь ножниці, тут ножниці ціла купа. Перебираємо цибульки нарцисів, переберуть, і тоді йдете куди? На свободу, да?
Да.
А то, якщо дітям не дати роботу, то вони стають нудистами і їм нудно робиться. О, і жінка в мене теж не нудистка. Жінка, тобі весело? <laughs> Сьогодні ми всі трудимося. Любця за чорнобривцями сажає, пересаджує. Я накопав, а Любця садить. Діти квітки ріжуть, а я в парникові займаюсь коротше, парником. Одна у нас Алісія віддихає. Да, Алісія? Ти...
Травма, вона впала з ліжка.
Нікуди вона не впала, вона вчиться бігати. Да, Алісія? Кажи привіт тіктокерам, 100 грамам і фейсбукам і тому подобному. Да? Все, так що всі мають бути зайняті, щоб не було нікому нудно.